Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на міцний чохол, що забезпечує максимальний захист вашого смартфона Deexe Armor Shield. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S двадцять п'ять. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Deexe Armor Shield має двокомпонентну конструкцію, яка поєднує ударостійкий пластиковий панцир і еластичний силікон. Завдяки цьому чохол поглинає силу удару та захищає пристрій від пошкоджень навіть при серйозних падіннях. Матова поверхня аксесуара не ковзає в руках і не збирає відбитки пальців, зберігаючи чистий вигляд навіть при тривалому використанні. На спинці передбачено металеве кільце, яке виконує три зручні функції: кріплення на палець, що знижує ризик випадкового вислизання смартфона, відкидна підставка для комфортного перегляду відео та магнітна основа, що дозволяє закріпити смартфон на магнітному тримачі в авто. Для захисту камери чохол оснащений рухомою шторкою, яка прикриває об'єктив, коли він не використовується. Конструкція чохла передбачає точні вирізи для портів, мікрофонів та динаміків, а кнопки захищені пилозахисними дублікаторами, що зберігають легкість натискання. Для додаткового захисту передбачено підняті бортики навколо дисплея і блоку камер, що дозволяє класти пристрій екраном або камерами вниз, не ризикуючи їх пошкодити. Замовляйте Deexe Armor Shield в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.